Друзі, вітаю! Дивіться, який чудовий, красивий і зовсім не маленький ніж у мене в руках. Хочу зробити огляд на ніж, який мені прислали для заточування. От, вразила, скажімо так, модель, виробник. Я ще про цього виробника ні разу не розповідав. Компанія називається Viper, точніше бренд називається Viper, компанія називається не так. Але це знову ж таки італієць, Маньяго. У мене була ціла серія ножів <laughs> на оглядах. Дуже багато було італійців. От, в одному відео просто їх було щось шість чи сім ножів, і все була Італія. У мене був такий, і є такий підписник, я впевнений, що він далі дивиться мої відео. Він прислав мені цілу коробку італійців, а потім ще одну дослав. <laughs> І був такий момент, коли хтось там жартував у коментарях, що це канал там про італійські ножі. Потім велика серія там була ЗТ. <laughs> І знову хтось таке жартує, що це канал про ЗТ. Друзі, я намагаюся всім брендам приділяти увагу. Щось трапляється мені, ось так, як цей ніж на заточування, на загострювання. Якісь ножі присилають спеціально для оглядів. Ось це така рекламна колаборація. Тобто дуже по-різному це все. Щось я показую з своїх колекцій. Ну, свої колекції, їх не так багато. <laughs> Це одна колекція. Це збірка, точніше. Неправильно називати колекція, бо колекція – це якась одна ідея, один період, один бренд, один там тип. Ось в мене скоріше збірка, тому що там багато дуже різних <laughs> за типажем, за виконанням, за сталями, за матеріалами, за брендами ножів. Тому це скоріше збірка. Так от я показую із своєї збірки ножі, тому нема такого, що я там показую тільки один бренд. Хай вам так не здається. Я розумію, що хтось перший зайшов на канал і подивився кілька відео підряд було про ЗТ, і він <laughs> вже думає, що це канал про виключно Zero Tolerance. Viper. Дивіться, розповідав я вам про Fox. Е, в мене є ніж сицилієць, чудове відео, там чудовий ніж, точніше, <laughs> відео чудове чи ні вирішувати вам. Розповідав я вам про Lion Steel, про чудовий ніж ес ер одинадцять Інтеграл. Потім це дві великі компанії Fox і Lion Steel. Потім є ще компанія, яка <clears throat> називається ем ка ем, це Maniago Knife Makers. Це така консорціум, така колаборація, скажімо, кількох виробників. Ось. І туди входить ще одна італійська компанія, яка зветься, продукція якої зветься Viper, <laughs> а взагалі компанія називається Technocut. Вона заснована там же в місті Маньяго. Я думаю, що це така якби ножова столиця в Італії. Ну, я впевнений у цьому, <laughs> тому що всі оці виробники, які я назвав, вони всі у Маньяго. Ось тому це їхня ножова столиця. І от вони випускають свої ножі під брендом Viper. Заснував там Фабріціо Сільвестрелі і Даніелі де Сімоне. Ось вони, Італія взагалі славиться своїми клинками, ще там середніх віків і так далі. Я думаю, ми всі виросли там на фільмах і на книгах з славних подвигів, та починаючи від французьких мушкетерів, закінчує там всякими <laughs> італійськими піратами і так далі. Тому насправді клинкова зброя, і довгоклинкова, і короткоклинкова зброя от країн Середземномор'я, тобто і Іспанії, Італії, вона така, ну, вона відома у всьому світі. Тобто це то, що, скажімо, про, про це можна поговорити просто як доконаний факт. Там дуже багато майстрів, там дуже багато майстерень, розвинуте ковальство. Е, ось і взагалі в Європі розвинуте ковальство, металургія. Європа все-таки один із світових центрів як металургії, так і взагалі <clears throat> металообробки, тому що можна плавити сталь, але її не обробляти. Але от і Німеччина поряд, Австрія, всюди багато компаній, які не тільки плавлять сталь, але й славляться своїми станками, з виробами готовими і так далі. Наприклад, в Німеччині така ножова столиця – це там Золінген, не знаю, в Британії це Шеффілд, наприклад, де знову ж таки бритви, ножі, все що завгодно. <clears throat> Ну, в Іспанії там, мабуть, Севілья, Тоскана. Ну, одним словом, <laughs> в кожному такому, скажімо, великому регіоні, значному можна знайти ось такі, ну, візьмемо в лапки, звичайно, це поняття, якби ножову столицю. Е, ось, ну, одним словом, давайте сьогодні трошки про Viper. Здивувала, скажімо так, мене оця модель в хорошому сенсі. Тут дуже багато ножа, дуже хороша ергономіка. Давайте просто звернемо увагу, тут backlock, тобто механіка на backlock, на беклоці. Ось, але коромисла і взагалі оцей backspacer, вони заовалені. Мені дуже подобається цей підхід у італійців, вони часто заовалюють обухи, це таке, ну, якби додає естетики, легкості такої, ось такої елітарності чуть-чуть додає їхнім виробам. Ось відкривання через шпеник, воно таке, як бачите, плавне. Ось деревина, тут, по-моєму, кокоболу. Ось суцільні металічні лайнери. Ось, все гарно дуже зроблено. Е, є можливість причепити темлячок, якщо є потреба, звісно, в цьому. Е, ось такий spear point, тобто такий от спис з фальшиком, тобто це свеч, це фальш, це не повноцінне лезо, а фальш-лезо. І ось таким чином <laughs> ніж нам натякає, що ним можна робити, ну, якусь там колючу роботу. Але подивіться, скільки тут клина. Ось. Чудовий ніж насправді. Написано, що це handmade, зроблено в Маньяго, Італія, тому що тут великий відсоток роботи, це, скоріше всього, от робота там по підво-, ну, підгонці там і так далі. Можливо, все, що стосується роботи там з деревиною, це може бути велика, значна частина роботи руками, вже майстрами, підгонка, доводка і так далі. Ось кліпса тут тільки для правші, тільки в одному положенні, тобто ніж носиться в кишені tip-up, тобто кінчиком догори, і тільки для правші. Для шульги немає можливості переставити теж, тобто одне положення тільки. Ось, ніж дуже гарний, він, е, крім того, що він в хороших матеріалах, ен шістсот дев'яносто, е, е, цінна порода деревини кокоболо, але тут ергономіка дуже класно продумана. Вона, от руків'я нагадує собою руків'я якоїсь шпаги, рапіри, е, тобто якогось, От середньовіччя тягнеться оце руків'я, так і хочеться фехтувати. Плюс до того нам натякає сама геометрія спірпойнта. Тобто ніж такий на прокол, так званий пістолетний хват, ось це. Але одночасно з тим, дивіться, яка чудова форма леза, і тут є чим різати. Просто тут нічого не заважає класному різу. Він так, скажімо, спущений десь в середніх величинах, так на відчуття десь, напевно, нуль шість, нуль п'ять, можливо. Тобто дуже буде добре різати, високі спуски, бо тут широченний клин. Одним словом, це і штрикалка, <laughs> це і різак, ще до того, якби його розмір і вага. Я вам скажу, тут багато ножа насправді. От обух, знову ж таки, заовалений, те, про що я говорив. І от вони вміють в лінії, італійці, ну це ви знаєте, вони і в автомобільному дизайні, і в одязі, і в взутті. Італійці мають дуже добре розвинутий оцей от підхід, якби то дизайнерський. Ще з часів стародавнього Риму, хоч дехто, може, з вас цього і не знав, то зараз дізнається, що давні <laughs> римляни, ті, які жили в стародавньому Римі, і в тій державі, вони не мають ніякого етнічного стосунку до сучасних італійців. Ось, це різні народи, це різні мови, це різні культури, це різні етноси. Сучасні італійці, так, вони в якійсь мірі є нащадками, але вони певний час туди прибули, коли вже Римської імперії в принципі не існувало. Ну, вони, скажімо так, побудували сучасну італійську державу, звісно, і на базі старих здобутків, але тим не менше, <laughs> це трошки різні етноси. Але тим не менше, ось як у римлян було добре розвинуто там архітектура, взагалі культура була добре розвинута, бо це одна із колисок цивілізації. То і Італія, сучасна Італія, це провідна країна, де дуже от, добре розвивається все, що пов'язано з, з, з готовими виробами, з високими технологіями, з дизайном, з мистецтвом і так далі у всіх його сферах. Ну, а також технології, технології, ще раз технології. Італія входить там в семірку самих розвинутих економік світу, тобто вони великі сімці. Тому якщо ми думаємо собі, що Італія – це одні маслини, там, я не знаю, і що там ще, паста і <laughs> вино, та ні, друзі. Наприклад, станки з числовим програмним управлінням. От італійці роблять просто чудову електроніку, от я маю на увазі промислову електроніку, тобто станки, в них дуже багато є галузей, де вони лідирують, там не тільки там царина моди, там текстиль там, чи, чи ще щось. Ну, ось і в ножах вони не відстають. Красивий ніж. Що хочу ще розказати. Вони зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ця компанія Technocut, вона зараз увійшла у Fox Group. Тобто Fox Group зараз туди входить і Fox, Fox <laughs> Knife, там лисичка, ви знаєте. Ось, і відповідно зараз от Viper, оцей Technocut теж туди входить. От, скоріше всього, це так чи інакше вплине <clears throat> на появу там нових моделей і так далі, хоча вони і так не відстають. В них і сталі хороші, на М триста дев'яносто вони роблять Viper, тобто і MagnaCut використовують, Мікарта, Титан, Карбон, у них все є. Ось, круті фініші, круті сатини, хороші матеріали, от, В плані навіть не, не матеріали, а от хороша обробка, знову ж таки, точність, зализаність, зняті всюди фасочки. Ну тут буквально навіть сам лайнер, сам по собі лайнер окремо, в ньому зняті фаски. В накладках дерев'яних теж. Тобто дивишся, розумієш, що це, скоріш всього, Італія. <laughs> Ну так воно от виглядає, що можна просто здогадатись, що це Італія. Ну, ось, багато дизайнерів з ними працює цікавих і так далі. Ну, ось цей дизайн, цей дизайн, цей модель Start називається. Він, вроді би, розроблений от одним із власників компанії, Фабріціо Сільвестрелі. От, тут, якби, я кажу, і краса, і функціонал, і розмір ножа, і от хвати. Мені сподобалося це от так званий викруточний хват. Ну, на викрутка, так, ви знаєте, <laughs> що це за інструмент. Ну, чого ви перепитуєте? Зрозуміло, що знаєте. От оце талія, от тут потоншення таке. Ну, блін, ну класно зроблено, реально. От ти ставиш палець, і я не знаю, чи потрібно робити часто таким ножем е, такі рухи. Ось, але оця от е, талія, ось тут це місце дуже добре пропрацьоване. Класна підпальцева виємка під е, вказівний палець. Дуже мені подобається ергономіка руків'я. Я взагалі от, ножа люблю ось так в профіль. Це перше, на що я складаю враження, коли я от дивлюсь на якийсь новий для себе ніж. Я люблю подивитися в профіль отак зверху. Потім, звісно, хват. Хват, перехват, тобто спробувати вперед-назад. Ну, зараз там не буду розказувати про себе, бо я <laughs> хочу розказати про ніж. Але загалом є така хороша фраза, хороша така порада, що вибирайте ножі руками. Але <laughs> я додам, що обов'язково ще й очима, і гаманцем теж, тому що ну, все треба брати до уваги. Це не супер дешеві ножи. Я не знаю вартість цього ножа, можете поцікавитися, якщо вам цікаво. <laughs> Я деколи просто, знаєте, ну, відклю... на секунду перемкнувся з, з цієї теми. Сьогодні прочитав коментар у мене на каналі, у мене є відео про ножові сталі. І пише людина, що відео класне, цікаве, дякую. А чому ви не розкрили тему вартості сталей? <laughs> Я йому пишу, а я мав розкрити тему вартості сталей. Ну, сформулюйте ще раз, що значить вартості сталі? Це вартість одного грама сталі, заготовки сталі, вартість обробки заготовки е, з тої чи іншої сталі, вартість готового клинка, вартість готового ножа. Ну, тому що, ну, ви ж розумієте, що ніж – це не тільки там сталь, це ще й все, що пов'язано всі операції, та й зрештою вартість клинка – це ще не вся вартість ножа. <laughs> Людина уточнила, каже, хочу там, не знаю, щоб я зрозумів, скільки коштує один грам ві джі десять, там, ен шістсот дев'яносто, там, або ще щось. Ну, <laughs> я таке детальне відео знімати не знаю. Напевно, треба до того готуватися, як до, до ен ем те, не знаю, як школярі, знаєте, якщо у вас є діти, і ви Маєте старшокласників. Це <laughs> я так не стану, друзі, робити, вибачте. Я не буду моніторити ринок цін на сталі в світі. Ось, тому що він є теж, він дуже складний, і це спеціально люди на те <laughs> не тільки отримують освіту економічну, але займаються такою аналітикою, працюють на гуртовнях, працюють напряму з виробниками, з сталелитейними компаніями чи сталеплавильними і так далі. Тобто, ну, я точно не буду про це знімати, там вартість сталі на одного грама сталі. Ось, ну я, звичайно, цьому підписнику чи коментуючому, я йому порадив погуглити, тому що якщо людину справді це цікавить, ну я не знаю всього і не знаю я вартості безпосередньо цього ножа. Він до мене приїхав на заточування. Дуже гарно е, точиться ця сталь ен шістсот дев'яносто. Ось, вона така одна із збалансованих, тобто не дуже дорогих сталей, які, ну, завжди е, мали би давати хороший баланс як різу, так і механічної міцності. От є така думка, що серед бюджетних сталей ен шістсот дев'яносто – це ідеальна сталь, наприклад, для кухонників. Це одна із найкращих сталь там, для мисливських ножів. Дуже-дуже вона добре збалансована. Вона от гарно, от оце відео, яке я говорю про сталі, яке в мене є знято на каналі. От там є графіки, і там можна знайти ен шістсот дев'яносто і подивитися, що вона не чемпіон ні в чому, вона не супер довго ріже, як якісь там швидкорізи з височезними твердостями. Вона не така міцна, як візки різноманітні нержавійки, типу там чотириста двадцять High Carbon. От. Вона середньо міцна, вона середньо ріже. <laughs> Але це чудово насправді. Ось. Так що такий от, одним словом, старт від компанії Viper, точніше від бренда Viper, а компанія Technocut, яка зараз вже ввійшла в консорціум Fox. Ось таким чином мені бракувало якогось Viper на каналі. <laughs> Тому що хтось теж там в коментарях написав, що ви ще серед італійців колись розкажете про Viper. От сьогодні розповідаю про Viper. <laughs> Ну, така історія, друзі. Я, до речі, вам дуже дякую за коментарі, тому що е, та, деколи бувають недолугі питання, а, а я даю на них недолугі відповіді, тому що ми всі живі люди, ми помиляємося, ми можемо бути в поганому настрої, ми можемо чогось не знати, не розуміти один другого. Деколи треба там кілька уточнюючих запитань, щоб добре порозумітися, бо так буває, що не кожен може сформулювати ви питання, а я відповідь, бо я теж е, жива людина, можу помилятись там і так далі. Ось, <laughs> знаходжуся в різному інколи настрої, в гуморі або без нього. Ось, то я веду до того, що е, якщо вам справді цікаво, от мені подобається, що ви цікавитеся, знаєте, думаю, я, в принципі, для цього це відео і знімаю. Зацікавити, спровокувати інтерес, не знаю, Якихось інших таких завдань у мене немає. Я там не продаю вам цей ніж, там, цю сталь, <laughs> не знаю цін на сталь у Європі там, чи в Україні. Але чудова сталь, насправді українські майстри її дуже активно використовують. Вона одна із самих таких зрозумілих в плані гартування. Ось тому, якщо от про неї говорити, то ви її часто можете зараз бачити. Вона стала, якщо не помиляюся, це Бьолер Удельхольм, або зараз Бьолер Едельсталь. Це австро-німецький, ні, австро-шведський такий металургійний концерн. Оце їхня сталь, яку вони придумали. От, вона чудова для ножів. Є кращі, є інші, дешевші, дорожчі, але вона дуже добра. Так що гарно гострилася. Я про те, що ну, отримав задоволення. <laughs> Покажу такий трюк. <laughs> Ну, ви розумієте, що це, звісно, бутафорні. <laughs> Справжня купюра – це бутафорія. Але <laughs> якщо про це так, знаєте, зробити раптово в кадрі, про це промовчати, може, я для шорца це зроблю, то когось це може і вразити. <clears throat> Ну, так, знаєте, заради просто ефекту. Все, друзі, будемо закінчувати це відео. Дякую вам за коментарі. Чекаю нових. Напишіть, чи ви маєте щось із продукції цієї компанії. Можливо, щось із Viper маєте. Мені рано чи пізно трапиться ніж Мага, який зроблений таким дизайнером, як Борисом Манашеровим. Я, правда, не знаю інших ножів, які б він зробив. <clears throat> Але він майстер бою Крав-Мага. Ось, і він зробив таку колаборацію з Viper, вони зробили ніж Мага. Він такий кракозябра, одним словом, цікавий ніж, він трапиться. Я знаю, що він трапиться, бо кілька моїх друзів військових, вони мають ці ножі у кишені. Вони трапляться мені на заточування вкотре. <laughs> І я зніму. Це теж буде Viper, і це теж буде дуже цікавий ніж. Він, в принципі, ні на що не схожий. В більшості випадків. На інші ножі він не схожий, він дуже унікальний. От я про нього там вже вам розкажу. А це от перший Viper, який мені трапився сьогодні, огляд вперше на каналі про цей бренд. Все, друзі, до зустрічі в коментарях.